Не вколисуй мене, печаленько, не нагадуй, про що забулося. Небо слалося днями здалеку, а добігло об ніч спіткнулося, а добігло не стало силеньки. Може, доля така лелечея, процідилося росами сивими, чи зурочене, чи відречене. Не розраджуй мене, печаленько, не розчісуй волосся мріями, то все радості так чекалося, а її чомусь не наміряли, чи в ковші у небес під зводами,
Come on.
чи в пожарищах полишалося. Серце бігло до диво бродами, а добігло та й налякалося, налякалося, налякалося.
Це була бомба.
Боже. Ну а чого ви не заспівали?
Це було.
Іван, та ти що, супер.
А я всегда что-то сделаю, а потом.
Ну цирк, вообще.
Ні, але ще даєш, е, смущаєшся і даєш свій голос дуже тихо.
Ну це я спеціально так за, за, за те.
Ну нащо спеціально, коли прекрасний тембр, ну десь хрипацо.
Ну чуточку я можу підняти.
Ти пишеш це, пишеш, Юра?
Оце в кінці, що ти от зараз соло на...
Це для історії.
Це, це, це просто був супер. І якби от...
Колись мій син маленький Богданчик буде розказувати, подивіться запис заслужених артистів, там, да, композиторів і співаків.
Якби це ще нажи- наживо зробити, якби ще навчитися попадати в свої слова, я колись собі чуть зуба не вибив. Дозволив на телебаченні вийти під плюсовку, і думаю, ну, хоч мікрофон від це. І тут чую мій вже голос, і я бігом до
Так, друзі, час додому час.
Все, їдемо мати. А давайте приберемо це.
А, а не хочеться їхати.
Давай.
Лише.